Пашенцева Марія, учениця сьомого класу Харківського ліцею номер дев'яносто три. Тема проєкту «Маятники. Дослідження залежності періоду обертання та обертової частоти конічного маятника від параметрів конструкції, довжини нитки і маси вантажу». Метою роботи є дослідження маятників, їх різновидів, ролі в техніці, а також вивчення залежності періоду обертання та обертової частоти конічного маятника від таких параметрів, як маса вантажу і довжина нитки. Експериментальні дані використовувалися для розрахунків і аналізу закономірностей, що підтверджують закони механіки. Актуальність дослідження полягає в значному практичному застосуванні конічних маятників у механіці і техніці. Об'єктом дослідження є конічний маятник як механічна система, предметом – залежність його періоду обертання та обертової частоти від параметрів конструкції. Маятник – це механізм, здатний здійснювати повторюваний рух завдяки взаємодії сили тяжіння та інерції. У дослідженні буде використано конічний маятник, який є різновидом фізичного маятника. Експеримент складається з двох частин. Перша аналізує вплив маси вантажу при незмінній довжині нитки, а друга – вплив довжини нитки при постійній масі вантажу. Вантаж конічного маятника здійснюватиме рівномірний рух по колу, який є періодичним. Основними характеристиками такого руху є період обертання та обертова частота, які й треба визначити. У досліді буде визначатися час для десяти повних обертів, а тіло має рухатися рівномірно для точності розрахунків. Конструкція маятника для досліджень в домашніх умовах передбачає використання доступних матеріалів. Опора закріплена між двома стільцями для стабільності, вантаж підвішений на нерозтяжній нитці, яка прикріплена до опори, а під маятником розташований аркуш паперу з нанесеним колом для фіксації траєкторії. Місце закріплення нитки має бути прямо над центром кола. Приступаємо до проведення досліду один, в якому буде досліджуватися залежність періоду обертання та обертової частоти від маси вантажу. Дослід проводитиметься тричі з вантажами різної маси, щоб забезпечити порівняння результатів для різних умов і досягти більш точних висновків. Вантажі для маятника розробимо із пластиліну. Оскільки загальна маса брусків пластиліну становить двісті сорок грамів, а їх всього дванадцять і вони ідентичні, маса одного бруска дорівнює двадцяти грамам. Відповідно, для формування кожного вантажу необхідно використати ось таку кількість пластиліну. Спочатку використовується вантаж М один масою десять грамів. Пам'ятаємо, що він має рухатися рівномірно по коловій траєкторії. Як видно, він здійснює десять обертів за дванадцять цілих дві десятих секунди. Потім проводиться експеримент з вантажем М два масою двадцять грамів. Для цього взято один цілий брусок пластиліну. Він також здійснює десять обертів за дванадцять цілих дві десятих секунди. Нарешті випробовується вантаж М три масою тридцять грамів.
Знову з умовою рівномірного руху він виконує десять обертів за дванадцять цілих дві десятих секунди. Під час дослідження всі отримані дані заносилися до таблиці, де були виконані розрахунки періоду обертання та обертової частоти. Переходимо до проведення досліду два, у якому досліджується залежність періоду обертання та обертової частоти від довжини нитки. Експеримент проводився тричі, використовуючи нитки різної довжини. Спочатку підготуємо нитки для маятника. Слід пам'ятати, що нитка має бути нерозтяжною. Маса вантажу залишається сталою для всіх експериментів, а довжина нитки змінюється. Спершу вимірюємо час руху тіла, підвішеного на нитці довжиною ель один сорок п'ять сантиметрів. Зауважте, що для цього досліду креслення кола не є необхідним, оскільки траєкторія руху визначається властивостями самої нитки. Як бачимо, час становить дванадцять цілих дві десятих секунди. Далі переходимо до нитки довжиною ель два тридцять п'ять сантиметрів. Забезпечуючи рівномірний рух, для цього випадку час складає десять цілих дев'ять десятих секунди. І нарешті при використанні нитки довжиною ель три двадцять п'ять сантиметрів час руху дорівнює дев'ять цілих одна десята секунди. Як і в першому досліді, усі дані представлені в таблиці, де були виконані розрахунки періоду обертання та обертової частоти для кожного випадку. Проводимо аналіз результатів першого досліду. За діаграмою бачимо, з вантажем маси десять, двадцять, тридцять грамів період обертання маятника не змінювався і становив одна ціла двадцять дві сотих секунди у всіх випадках. Це свідчить про те, що час, необхідний для одного повного оберту маятника, не залежить від маси вантажу. Обертова частота для всіх випадків становила приблизно нуль цілих вісімдесят дві сотих герц. Ці результати пояснюються рівномірністю руху маятника та властивостями фізичних систем, які впливають на стабільність періоду та частоти. Проаналізувавши дані досліду два, можна зробити висновок, що зі зменшенням довжини нитки період обертання скорочується. Маятнику потрібно подолати менший шлях за один оберт, що у свою чергу зменшує час одного циклу руху. Довша нитка збільшує радіус траєкторії руху, і маятнику потрібно подолати більшу відстань за один оберт, що призводить до зменшення періоду обертання. Тому обертова частота, як обернена величина до періоду, зменшується. Результати вивчення конічного маятника мають не тільки теоретичну, а й практичну цінність. Наприклад, цей маятник можна використовувати для вимірювання локального гравітаційного прискорення. Якщо провести серію вимірювань із різними довжинами нитки, а потім проаналізувати періоди коливань, це допоможе виявити зміни в гравітації в певному місці. Такі дані можуть бути корисними для розвідки ресурсів або дослідження підземних змін. Крім того, маятник часто використовується у годинникових механізмах. Знання про залежність періоду коливань від довжини нитки дозволяє інженерам налаштовувати точність роботи годинників. Конічний маятник часто використовують для навчання. Змінюючи довжину нитки, кут відхилення або масу вантажу, можна спостерігати, як змінюються його характеристики. Це допомагає учням краще зрозуміти фізичні закони. Також під час створення мостів або будівель інженери враховують принцип роботи маятників для зменшення коливань через вітер або землетруси. За допомогою таких систем коливання стають менш інтенсивними, що робить конструкції безпечнішими. Варто зазначити, що сучасні технології постійно розвивають маятники.
Використовують нові матеріали, автоматизовані системи та регульовані механізми. Завдяки цьому маятники застосовують у багатьох сферах – від електроніки до космічної техніки. Отже, проведене дослідження включало створення саморобного конічного маятника, проведення вимірювань і розрахунків. Новизна роботи полягає в унікальному підході до аналізу руху маятника за допомогою простої моделі. Експерименти підтвердили залежність періоду обертання від довжини нитки. Коротша нитка скорочує період і підвищує обертову частоту, тоді як маса вантажу не впливає на тривалість циклу. Результати дослідження мають практичне значення, адже дозволяють точно налаштовувати параметри систем у технологічних і інженерних рішеннях. Інформація була використана з наступних джерел, доступних за такими посиланнями. Також було використано підручник з фізики «Фізика для сьомого класу закладів загальної середньої освіти» за редакцією Станіслава Довгого. Харків, видавництво «Ранок», дві тисячі двадцять чотири. Дякую за увагу.